У березні двадцять третього року в Україні започаткували програму ментального здоров'я «Ти як?». Це була ініціатива першої леді Олени Зеленської. Мета програми – сприяти у суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, бо дбати про нього настільки ж важливо, як і про фізичне. Від самого початку пандемія, велика війна збільшили серед людей тривожність, страхи. І найнебезпечніше, що більшість людей вважають це недостатнім, аби дбати про свій психологічний стан. Для того, аби подолати ці бар'єри і навчитись дбати про себе, впровадили в дію програму ментального здоров'я.
За оцінками експертів, сорок відсотків населення потребують психологічної допомоги, але, як правило, люди бояться говорити про свої проблеми.
Війна, негативний настрій. Взагалі трошки хочеться перемоги.
Психологічне навантаження. Причому з усіх боків.
Можу поділитися секретом. Прокидаєтеся ранком, вмиваєтесь, йдете на пробіжку, з пробіжки назад, приймаєте повноцінний душ.
Ні, це вже просто стало хронічним, тому <laughs> живемо як можемо в нинішній час.
Да, проявляється. В мене доволі часто, як сказати, виплеск, виплеск емоцій, зриваюсь на людей, можу покричати, можу попсихувати. Так що так, буває таке.
Якщо раніше термін психічне здоров'я пов'язували з хворобами психіки, то тепер це питання людини і світу, наскільки людина може відчувати мир у собі і безпеку ззовні. Через повномасштабне вторгнення російських окупантів кількість стресів збільшується, і їх все більше відчувають на собі чоловіки, ветерани, які повертаються з фронту, так і ті, хто працюють та волонтерять у тилу. Однак, через гендерні стереотипи не всі можуть звернутися за фаховою підтримкою.
Це стан, коли ми можемо реалізувати свої можливості і свої здібності і реалізуватися в соціумі. Є таке визначення, як емоційне вигорання. Люди для того, щоб давати комусь, потрібно спочатку заповнювати себе, тоді ми можемо допомагати іншим. Але не треба, звісно, забувати про інших людей.
Підтримка психічного здоров'я стала пріоритетом державної політики. Однією з найбільш загрозливих для психіки людини проблем під час війни є посттравматичний стресовий розлад. Це може виникнути внаслідок травматичних подій. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» привертає громадськість до психологічного здоров'я та забезпечення психологічної підтримки в різних галузях. За результатами робот вже відзначено збільшення кількості психологів у регіоні, впровадження програми «Самодопомога плюс» для родин загиблих, а також успішне консультування, яке підвищило довіру населення до психологів та зміцнило їх роль у громадах.
Безумовно, величезний спектр роботи в контексті ментального здоров'я – це підтримка родин спочатку тих, хто чекають своїх рідних з фронту. Це особлива, особливі групи взаємодопомоги, де дружини, матері, які очікують своїх синів, чоловіків, мають можливість навчитися опановувати свої переживання, свій стрес, тому що ми маємо розуміти, що їхня стійкість – це стійкість їхніх чоловіків і синів там на передовій.
Стабілізація власного емоційного стану – це найважливіше, про що зараз повинні дбати українці. Тому робота з психологом допоможе людям стати ближче до своєї родини, навіть якщо вони стикаються з досить складними ментальними проблемами. І звертання по допомогу до спеціалістів – це не прояв слабкості, а можливість показати готовність до змін. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.